Не візьму жодного цента. Трамп дав принципову обіцянку. Після вступу в президентські повноваження Дональд Трамп має намір відмовитися від належної йому зарплатні. Таку заяву політик зробив в інтерв'ю каналу NBC News. За словами Трампа, він має намір стати першим американським президентом, крім хіба що, можливо, Джорджа Вашингтона, який не отримуватиме зарплату. Цитую: «Я не візьму жодного цента. Це мій внесок у зменшення державних витрат», наголосив він, додавши, що відмовиться також від усіх інших матеріальних пільг, що належать президенту США, включно із пенсією. Слід зазначити, що під час свого першого президентства Трамп хоч формально і отримував зарплату президента, але всі гроші він спрямовував на благодійність і різні програми. Зарплата президента США, що про неї відомо, наразі зарплата президента Сполучених Штатів Америки становить 400 тисяч доларів на рік. Але, крім того, президент отримує додатково 50 тисяч на офіційні витрати, 19 тисяч на організацію прийомів і 100 тисяч на відрядження. Пенсія колишніх президентів США сьогодні становить 219 тисяч доларів на рік. Крім пенсії, екс-президенти отримують інші привілеї, як от фінансування офісів і співробітників, державну охорону на все життя, а також безкоштовну медичну допомогу за дотримання певних умов. Слід також додати, що перший президент США, якого згадав Трамп, дійсно намагався, це про Джорджа Вашингтона, дійсно намагався відмовитися від президентської зарплати. Він був багатою людиною і не хотів, щоб його робота президентом виглядала корисливим заняттям. Однак Конгрес примусив його отримувати зарплату, щоб не створювати поганий прецедент. Коли президентом країни де-факто зможе бути лише багата людина, яка не потребує грошей. Тим часом кандидат у канцлери ФРН зробив важливе уточнення про передачу ракет «Таурус» Україні. Лідер німецького християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, кандидат на пост канцлера Німеччини, зробив важливе уточнення щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Як пише NTV-D, Мерц заявив, що рішення про постачання ухвалюватиме тільки після консультацій зі США і європейськими союзниками. Мерц зазначив, що навчання українських солдатів роботі з цими ракетами займе щонайменше 4 місяці. А за цей час до влади прийде новий президент США Дональд Трамп. Він підкреслив, цитую, «І тому я виступаю за те, щоб відповісти на ці питання разом з американцями. Не наодинці, не в Німеччині, а разом із Європою та Америкою», підкреслив він. При цьому він додав, що сумнівається, що ці ракети зможуть кардинально змінити ситуацію у війні із Росією. Прем'єр-міністр Польщі, до якої з 1 січня 2025 року перейде головування в ЄС Дональд Туск, у вівторок заявив, що, можливо, переговори щодо України розпочнуться цієї зими. Слова Туска навели західні засоби масової інформації.
Зокрема, ми нестимемо відповідальність за те, який вигляд матиме календар політичних заходів, за ситуацію під час переговорів, які можуть, хоча все ще не точно, розпочатися взимку цього року.
Глава польського уряду Дональд Туск у вівторок, 10 грудня, проведе телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це перед засіданням Ради міністрів Польщі заявив у Варшаві прем'єр-міністр країни Дональд Туск, передає кореспондент Укрінформу. Він зазначив, що польське головування в ЄС нестиме співвідповідальність за політичний ландшафт в Європі, а також як виглядатиме ситуація під час переговорів, які, можливо, розпочнуться взимку цього року. Про вступ України до ЄС це мав на увазі Туск. Туск сказав, що сьогодні я матиму можливість говорити про це з президентом Володимиром Зеленським, тому ми повинні будемо швидко працювати.